Пан з Безодня М'юзік задався цілком логічним питанням з урахуванням сфери його діяльності.
Чи потрібно блогерам взагалі починати співати?
І після цього я задумався також. Перше, про що я подумав, це ого, у Волошина є треки.
Сонце там за вікном знову манить теплом.
Друге, це що там робить ХАС?
Yeah. Знову по 200 накатом, цей біт нічний провокатор.
Я хочу сказати, по-перше, що не бачу нічого поганого в тому, щоб блогери робили свою музику. Якісну чи неякісну – це питання окреме. Але оця якість – питання абстрактне. Мені хочеться, щоб вони робили її в першу чергу рівно так, як описує пан з Безодня М'юзік.
Зазвичай вони випускають доволі примітивний матеріал, щоб більше хайпанути.
І, в принципі, щось подібне з точки зору автора каналу вони і роблять. Але я послухав, і щось я нічого хайпового не знайшов.
Радість тут на лиці, але там на душі, наче злива по серцю реве.
Тож, зараз ми подивимось, що може запропонувати нам пан Волошин у царині музики, а трошки пізніше ми задумаємося, якого хіра це було так погано. Моя думка в тому, що ХАС звучить як професіонал, але минулих років, знаєте, дуже застарілий звук.
Боюсь так зайве сказати, страшно зазнати втрати.
Але глобально, конкретно цей трек звучить непогано. Проблема з'являється, коли ми намагаємось зрозуміти, про що цей трек.
Пташка, повір, я вмію бути голодним, цей холод, він безподобний, ми змерзли один за одним, та.
Так, можливо, я не поняв. Я точно щось не поняв.
Здається, нам цього не винести, як ти не крути, на груші яблуко не виросте.
Не зрозумів взагалі жодної метафори, яка вкладена в цей текст. Це з урахуванням того, що наступний трек Волошина, який ми розглянемо, досить таки простий, примітивний і зрозумілий, він про любов. А про що тут співають?
Всім ворогам на зло, та нам так не зайшло, знову забув про сон.
Чому ці два тіпа йдуть Львовом, стоять на фоні заросшої Львів-арени і сидять за мікрофоном? Ні, я розумію, це отсылка на подкаст-терапію, щоб ми для своїх на альтернативному прикол, кек, ха, ви що, пацани, подкаст пишете? О-о-о, <laughs> обережніше.
Сонце там за вікном
Саме там серед інших учасників познайомився зі Спартаком Суботою.
знову манить теплом, ніби каже, все добре тепер.
В анкеті для ознайомлення про нього була вказана наступна інформація.
Увага всім, шановні, трюми водою повні. Ви ж так хотіли сенсацій, ловіть мої голодні.
Я справжній науковець.
Психіатр, психотерапевт, кандидат психологічних наук, науковий керівник Інституту когнітивного моделювання, радник міністра охорони здоров'я, працює ведучим на телеканалі Лайф, президент ГЕО Інститут когнітивного моделювання.
Ясно.
Навряд чи серце моє здатне відчути тепло. Усім друзям на зло.
I got everything I wanted, but when I wake up I see you with me. And you say, as long as I'm here, no one can hurt you.
Але що за відеоряд? Як він пов'язаний з музикою? Що нам хотіли донести цим треком? До речі, я нагадаю, що цей канал живе за рахунок спонсорів і їх активної підтримки, як тут на ютубчику, по кнопці спонсорства, так і на BuyMeACoffee. До речі, саме для цього відео я додав спеціальний спонсорський відос, в якому оглянув інший кліп іншого блогера і додав ще на BuyMeACoffee статтю, де ви можете почитати, які музичні треки і виконавців люблю я. Тут виключно українські виконавці і є як менш відомі, так і досить таки відомі. Доступно всього лише від 1 гривні донату, і це не єдиний контент, який, власне, доступний. Тож можете знайти для себе що ще. А ми повернемось до легенди музики. Я не хочу бути, знаєте, занудою і все інше. Я вважаю, що музика може бути як мелодійною, так і з сенсом. Ну тобто, якщо вона качає, робить динь-динь-динь, то вона може про що завгодно бути. Але ця музика так не робить. Значить, робимо ставку на текст. Але текст також не доносить до нас жодної інформації. І я от сижу під питанням, слухаю цей трек втретє і такий, та про що ти? Що це значить? Про що це мова? Коротше, дивіться, я хотів розібрати буквально слова, але загуглив слова на сайтах, і там слова неправильні. Тут написано «цей біт нічний провокатор», а там вони на сайтах всяких, дивіться, в цей бік нічний провокатор. Але проблема, знаєте в чому? Що на офіційному сайті в описі та сама херня, в цей бік нічний провокатор. Коротше, не можете навіть слова пісні свої правильно в опис написати. Ну, по факту, оце я можу інтерпретувати, оцей приспів, але окремо. В контексті оцих, от ми замерзли один за одним та хми, ну, я не можу інтерпретувати. Якщо у вас вийде, будь ласка. Що це за драматична історія? Це про кохання, це про дружбу. Чому ви пишете той клятий подкаст? Чому символізм? По-вашому, це гарний фон? Ну, по-моєму, ні. Я коли там останній був, там все прям поросло травою, ну до хріна, дуже неухожено. Яка ідея? Який візуал? Львів гарний, як і завжди, але у нас є пісня про Львів.
Знову і знову Гуляєм з тобою по рідному Львову.
Тож, якщо ви розгадали, про що ця музика, обов'язково напишіть в коментарі, а ми підемо до наступного трека.
Коли біла ніч накрила землю,
Наступний трек вражає нас своїми думками. Містер Voloshyn розповідає про ніч у місті.
снігом райони замело,
Стоїть посеред поля.
усім навкруги від любові тепло, у мене ж на серці холодно.
І далі він вражає нас не тільки текстом, а ще й своєю акторською грою.
Не замело, усім навкруги від любові тепло.
Хочу сказати, що у візуалу обов'язково повинен бути сенс. Знову ж таки, корейські кліпи неодноразово показували, що головне, щоб було ефектно, яскраво і насичено.
눈빛이 네 맘과 다른 너는 몸짓이
Якщо є динаміка, зміни кадрів, якась візуальна насолода, зазвичай ти не задумуєшся, наскільки це прям пов'язано і наскільки глибокі тут образи. Але у випадку з піснею про кохання у Волошина, чи є тут взагалі якийсь образ? Що тут відбувається? Знову ж таки, пісня зрозуміла, вона про любов.
Знов своє я не знайшов.
Ти буквально вирішив просто познімати кліп майже вночі, щоб виправдати строчку про ніч. Чому в якийсь момент ти з'являєшся в спортивному одязі, якщо не помиляюсь, це прям спортивна темка, облягаюча, з гітарою, починаєш грати бой з урахуванням того, що на фоні в треку грає перебір.
Нові автобани загладили рани, ті, що залишили старі стежки.
Що знову відбувається? І де той самий пресловутий хайп, який нам обіцяли? Де прикол, де крінж, де гроші?
Цінуйте цей момент, коли у вас є ці мрії. Тому що в мене вже їх немає. Тому що я досяг того, про що мріяв.
Якщо це той кліп, про який ти тоді сказав, що ти все досяг,
Куди би не їхав, куди б не втікав ти, усюди ти береш з собою себе. Пацани.
то в мене з'являється дуже багато питань до рівня твоїх вимог. Прям небагато треба, я бачу.
Днями, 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 днями вірив у любов, коли я летів, не йшов, розбивали ноги в кров.
Але тут, принаймні, була якась ідея. Примітивна, проста, абсолютно не відповідає хайповості образу, але тут нам, типу, про самотність, любов, що він сам один, вовк, одинак, без приколів, без ефектів і навіть без контрасту в картинки. Вона прям бліда.
Днями, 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 днями вірив у любов, та
Але у нас же є справжній official music wedding movie or video, ну, you know, ви поняли.
лише почуття я бачу, коли на фото настрій, лише ти і я.
І тут насправді я дуже багато дивився на це і думав, що ж тут можна сказати і про що пожартувати. Крім того, що Voloshyn прикрив підтяжками соски, щоб Інстаграм, не дай Боже, не заблокував фотки, нічого не вигадав.
Ну, дивіться, у нас тут є Анна Трінчер, трошки більш розкутому, ніж зазвичай прийнято, образі на весіллі. Voloshyn також голий, ну якби не без цього, відтискається, ну,
Я знаю, ти знаєш, як зійде зоря.
типове часопроведення, якщо ти інфлюєнсер, я розумію. І все, пісня стандартна, без якихось приколів і якихось хуків, як це називається. Я до того, що тут нема навіть зламу, який був в попередніх треках. В результаті у нас є три дуже різношорстні треки, але в жодному з них нема того самого хайпу. Лайків, переглядів. От для чого все це робиться? Ну як на цьому хайпувати? Я уявлення не маю. Тож, виходячи конкретно з цієї творчості, я можу сказати, що є ще над чим працювати. Варто все-таки пошукати більш емоційні, насичені, двіжові речі. Але якщо ти хочеш відноситись до цього як поезії, щоб показати своє внутрішнє нутро, продемонструвати, що насправді ти не такий сильний і велетенський. Ну, до речі, Voloshyn голий прям велетенський. Рама ще та. От. Що ти хочеш показати, що ти емоційна людина? Добре, питань нема. Але що з останнім треком тоді? Про що він в хера? Де ці емоції? Де це життя? Тому, як на мене, незважаючи на те, що офіційно Voloshyn – це найкращий виконавець України, я вважаю, що йому ще є куди розвиватися і над чим подумати абсолютно точно. Бо, так би мовити, до рівня дружини великої Анни Трінчер все ж таки не дотягує.
Мы с подругой тусим, ты совсем не лузер, но почему не подошел, твои взгляды мало.
На цьому у мене все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, ви знайшли до себе щось цікаве.
Нагадую, що ви можете подивитися інші відео на цьому каналі, або ж підтримати цей проект спонсоркою, або на BuyMeACoffee. Всі посилання у вас зараз на екрані. Можете не стримувати себе, клікайте. От прям тиц-тиц-тиц. Лапкою тиц, тиц-тиц-тиц.